Всім привіт! Ви попали на канал Fyttehyt Майнкрафт, і це вже шостий летсплей по Майнкрафту. Що ж, в попередній серії я привіз ось тих двох селян і зробив їм ось таку коробочку, в якій вони тепер тусуються. Ось так працюємо. В цій серії що я хочу зробити? Починати робити ферму пшениці і починати робити ферму гарбузів. Ну, звичайно, не АФК, до АФК ферми мені ще як звідси до, не знаю, до Австралії. Ось. Е, тому ми повинні зробити ферму пшениці, щоб розмножити тих селян, і зробити ферму гарбузів, щоб я ось цьому фермеру здавав гарбузи за смарагди і получати вже, відповідно, свої перші смарагди. Е, план дій, думаю, в принципі, зрозумілий. Е, територію я для того виберу, ну, навіть не знаю яку. Якусь виберу, в принципі, десь ось тут во якась полянка тут є, можна трошки розрівняти, або навіть не будемо розрівнювати. Ну, подивимося, десь, десь тут во будемо вирощувати це все. І помаленьку розмножувати селян і шукати мені броніків, інструментальщиків і туди, і сюди. І бібліотекарі, коротше, всіх на світі, кого мені треба. Ой, що ж, давайте, в мене сапка є. Відро є. Зараз набираємо воду, розмножуємо перше пшеницю, трава, потім гарбузики і якось будемо так їхали. Е, значить, поки що тридцять шість гарбузиків я посаджу, а там подивимося, в принципі. Ну, якось ось так у нас це все виходить. І через два блоки відступаємо, робимо теж грядку. Мені треба зразу посадити в більших масштабах, щоб я потім получав дійсно нормальний прибуток. Ось, щоб я потім получав дійсно нормальний такий прибуток. Так, тепер це все садимо. Е, можна ще це підвести сюди навіть. Це також. Ну і сюди також можна підвести до краю. Е, ось. Е, в принципі, в мене лишається ще вісім гарбузиків, але давайте, в принципі, поки що зупинимося на тому, що в мене є. Е, ось, просто капітально я <laughs> рухаюсь. Зробив собі також нескінченний істочник води. Е, також і нам потрібен. Е, тут аж м'яско. Е, що там по селянам у нас? Ну, по селянам у нас, в принципі, самі знаєте що.
Е, нас по селянам ось нічого. Е, розторговувати мені прийдеться дуже так прилічно. Ну, поки що ось так рухаємося, в принципі, невеликі такі, сказати, просування. Ну, але щось воно того буде вартувало. І також, можливо, як буде наставала ніч, я буду охотитися за скелетами, щоб <clears throat> пришвидшити, так сказати, цю всю дію. Ось, як ви бачите, вже гарбузики почали трошки рости, але мені треба кістяне борошно, бо без нього нікуди. Я думав, може, в мене щось є по борошну. Як бачите, в мене повний нуль, тому мені прийдеться трошки вночі полазити по, з, з скелетами. Ось, і трошечки собі збільшити врожайність, особливо пшениці, бо пшениці мені піде неймовірно велика кількість для росту, для того, щоб розторгувати фермера на другий рівень і отримати, щоб він нас торгував за шість гарбузиків один смарагд, в принципі. Такий бізнес. Ой, ну таке-то, таке-то, таке-то. Що, зараз буде ніч, давайте, в принципі, я поохочусь і подивимося, що з того вийде. Коротше, так подумав, <laughs> пішло би воно нафіг, коротше. Мене щойно чуть не вбили були. Лишилось пів сердечка, блін. Кріпер зірвав на мене, зомбі падали, скелети обстрілювали, обстрілювали, я думаю, та пішло ну нафіг, блін. Це того не вартує. Мені броню ви як покоцали, просто кап- капець, <laughs> просто капець. Дев'ять кісток добув. Е, давайте, в принципі, зараз гар- гарбузики самі підростуть, але мені треба пшениця. Давайте зараз помаленьку з пшеницею повозимося. Капець. Мені здається, тут кріпер є. Щось таке пшикнуло мені. Таке пш. Так. Надіюсь, ніякого кріпера нема. Ось. Дуже на це надіюся. Ну, а взагалом справи в нас поки що проходять ось так. Я маю робити те, що я зараз роблю, адже без того нікуди. Просто. Клас, одну поляночку зробили. Тепер давайте ще одну поляночку вже робити. Давайте. Один, два, три. Давайте, в принципі, сюди. І сюди вож продовжуємо.
Ну, е, ну просто щойно було дуже важко, блін, вночі бути з кріперами і тими всіма е, мобами. Просто капітально було важко, але нічого не поробиш. Все заради майбутніх діамантів. Так, давайте ж ми зробимо тут ще один ряд гарбузиків. Так, для того то ми це все перетворимо, вже нехай так і буде. Відступивши два блоки, ставимо ми ось, так, ось таким чином. Ось таким чином ставимо гарбузики. Е, так, добре, одна поляночка є. Ну, сюди бажано, щоб воду підложити, але тут чотири блока, тому... Ні, бажано би було воду. Цілком би було бажано. Тому давайте, в принципі, зараз ми це і зробимо. Щоб тут у нас часом не пересохло, не пересох ґрунт. Ну і те, щоб швидше загалом росло. Тут, я думаю, не треба посередині, бо тут так доловлю. В принципі, ось так рухаємося. Дуже помаленьку. <laughs> Дуже помаленьку рухаємося. Давайте, до речі, подивимося, може в мене ще щось є по пшениці. По пшениці в мене повний нуль. Тому давайте зробимо скільки? чотири хліба. І підемо ці чотири кусочка ми віддамо нашим е, улюбленим селянам. Ось. Нашим улюбленим селянам дамо. І ось таким чином будемо трошки-потрошки <laughs> щось тут робити. Ну, без того ніяк. В цій се-, в цьому летсплеї я повинен розмножити селян. Е, трошки збільшувати ще ферму помаленьку, там туди-сюди. Ну і, можливо, вже получати своїх перших торгівців. Ну, або це вже відкладу, можливо, на наступний летсплей. Подивимося, як це вийде. Рухаємося далі. Значить, я собі зробив ось таку кімнатку, в якій я АФК, бо, самі знаєте, е- чекати мені довго прийдеться. І, як ви бачите, вже ось пішов перший врожай. Перший гарбузик вже пішов. У мене є ще, правда, насіння, ще можна буде це все розмножити. По пшениці, ну, <clears throat> ще тугувато, але якось ось так йде. Ось така моя система на даному етапі для АФК, для того, щоб е, добувати собі гарбузики. Значить, зараз я зроблю ще одну лінію. Ось, адже, ну, це дуже, ну, дійсно потрібна річ. Давайте зараз зробимо ще одну лінію з гарбузиками. Ну, але в мене F P S падає, ну я не розумію моджингів, блін. Де, куди вони дивляться з оптимізацією? Е, ось. Я вже територію прогружував спеціально перед відео, щоб почати, блін, е, жах. Жах, оптимізація, жах просто. Ось, в принципі, ну і давайте ще один. Ось, в принципі, ось такий город в мене вже виходить. Ну, тут води повинно хватати. Але давайте ще все-таки на всякий пожарний. У мене є нескінчений істочник, давайте хоча б тут розлиємо, щоб все покраще пішло. Надіюсь, мені, ну, тут пшеницю ніяк не, не буде гарбузики зачіпати, а як зачіплять, то вже зачіпить. Що ж, давайте зараз я далі сідаю в свою коморку. Далі в свою коморку сідаю. І чекаю, поки тут хоч якийсь буде результат. Ой, значить, я тут стою АФК, як ви бачите, і що я тут маю? Як ви бачите, тут вже почали, доволі почали вже активно е, гарбузики рости. Е, що мені вже дуже подобається. Е, в принципі, вже на один смарагд майбутній я вже маю. Ось так працює. І мені також треба ще вирощувати, крім пшениці, картоплю. І якщо в мене є морква, ще мені треба моркву вирощувати. Ось на два смарагди я вже накупив. Е, значить, що у нас тут в скрині по тому? У нас є картопля, але у нас немає моркви. Угу. Ну, окей. Окей, окей. Бачите, вже во, гарбузики починають рости. Пшениця також починає розвиватися, але мені треба селян розмножувати. Е, господи. Ай-яй-яй, блін. Картопельку давайте якось окремо вирощувати. Картоплю десь ось тут. Це мені потрібно суто для торгівлі е, з селянами. Ну, з тими, з фермерами. Е, бо лише їм я можу сплавити там, їх проторгувати. А торгувати мені з пшеницею, ну, знаєте, е, якось таке собі. Ось, адже, ну, мені треба перше їх розмножувати туди-сюди, і, знаєте, якось забагато піде того всього. Оп. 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 Бачите, вже п'ятнадцять гарбузиків. Помалесенько, помалесенько, в мене діло вже йде. І в мене є десять пшениці. Давайте зробимо три хліба.
І підемо дамо селянам. Е, в надії, що вони тут мені подарують нового селяна. Давайте. Ліжка у вас тут є. Е, думаю, з тим у вас проблем не буде. І також в мене вже їжа закінчується, в принципі, що погано. Щоб мені ще, ну, не було проблем з їжею, бо то, ну, самі знаєте. Та я вже ту територію сто п'ятдесят раз прогрузив, ну чо F P S падає, блін? Ну, коробочка <laughs> для АФК в мене дуже крута. Ну, але що робити? За скелетами охотитися, ну, слухайте, вони мене зносять. Е, е, ну, і... Значить, е, по гарбузам в мене, як ви бачите, вже непогано йде. Я вирішив розширити ферму по гарбузам. Як ви бачите, я зробив ось тут ось таку платформу. Ну, на низу, правда, треба освітити, бо тому що тут е, заспавниться якийсь всякий кріпер, блін, е, що мені, в принципі, не подобається. Ферма пшениці, в принципі, ось так вже розвивається. п'ятнадцять кусочків пшениці в мене вже. Е, зараз будемо цей город засіювати, в принципі. Я собі зробив нову кам'яну сокиру. В принципі, ось так проходить збір гарбузів. Все дуже чудово йде. Просто, ну, дуже все йде чудово. Ось, мені вже це все подобається. Можливо, в майбутньому, якщо я, він так при-, припре, то, можливо, я гарбузи буду пускати на е, борошно, але самі знаєте, що, ну, це тупий варіант, е, адже, ну, це мої смарагди. Зараз давайте ми буду садити тут і подивимося, що з того у нас вийде. Значить, в мене получився ось такий ось якийсь город. Я все-таки вирішив сюди налити воду, щоб гарбузи пошвидше виросли. Ну, крайні, звичайно, будуть довше, ну, посередині будуть пошвидше йти. І за той час, поки я це все робив, як ви бачите, тут в мене великий результат. Ось, можна збирати і просто насолоджуватись. Е, ну, мені поки що критично треба збирати пшеницю. Е, ось, адже селян мені треба розмножувати. Е, пошвидше би так сказати, бо тому що мені треба броніків, е, туди-сюди. Е, і це все не так просто аж. Ну, в принципі, зараз, можливо, навіть ми і засіємо це все. І лишню пшеницю я вже буду перетворювати в борошно. Ось. Ось так. Давайте зараз скрафтимо хліб.
Вісім кусочків, слухайте. <laughs> Не доволі непогано, я би сказав. Він за півдня, ну, майже за півдня. М, Так, ну давайте. Давайте працюємо. Працюємо, працюємо, блін. Ви що, блін? Не працюєте мені тут. Що вам, блін, не так? Може вам ліжка поміняти, блін? Я не розумію, чому фокус? Добре, давайте ну ліжка поміняємо. Може вони де не хочуть. Поставимо їм покраще, поблагодійніше. Ой, ну надіюсь, вони розмножаться. Та блін, та чому не F P S падає? Ну я не знаю, я вже скільки раз моджингів е, просто бомбив на них, блін, ну я буду продовжувати бомбити, блін. Ну що ж, давайте, в принципі, йду збирати далі я гарбузики. І тим самим скоро ми будемо получали перші смарагди. Рухаємося далі. Коротше, збираю гарбузи два стака, і до мене не повірите, хто приходить. Ось цей чувак. Мангровий живець. Ви знаєте, що це означає? Це означає, блін, що мені треба п'ять смарагдів, я получу мангрове дерево. І мені не прийдеться його знайти. Тому, братанчик, ізвиняй. Блін, вже ніч. Та зараза, блін. Ай, вже ніч, блін. Щоб... Давайте зараз поспимо, зараз ми його заманимо, блін. Ух, серія вийде довга, блін. Мушу, мушу, я ту серію буду, певно, на дві частини розпилити. В першій частині трошки не збираємо, в другій частині також будемо збирати. Е, бо тому що, як ви бачите, все погано йде поки що. Дуже помало йде все. Ну, блін. Yes. І ми ось цього чувачка... Давайте кудись сюди припаркуємо. Щоб він в нас... Блін. Ну тут зле трошки. Давайте трошечки ось сюди ось дамо. Щоб я міг зробити ось тут стінку. Закрити того чувачка, блін. Мангрове дерево на дорозі, як ви самі розумієте, не валяється. Ну, блін, ну що мені з лавами робити?
Блін. Ну плавайте ж. Блін, я нарвався, походу. Вибачте, лами. Вибачте, лами, як зможете. Вибачте, лами. Я вас не хотів убивати. Ну, зато маю халявні повідки. Значить, ми його... І нехай він у нас буде тут. А я буду далі збирати і подивимося, що з того вийде. Що ж, давайте, в принципі, віддамо ще сім кусочків хліба. Віддамо їм сім кусочків хліба. Надіюся, вже скоро я получу першого з них селяна. Е, давайте, в принципі, вже буду на цьому, на, на цьому етапі завершувати. В наступній серії ми будемо займалися такою самою фігньою, але вже я надіюся, що я буду вже е, мати перших селян. А з вами був я, Саша Fyttehyt. Дякую, що подивились. Зустрінемося з вами в якомусь там летсплеї. Бувайте!